Добрий день. Як ви думаєте, якщо я стою тут, що це може значити? Ви ніколи не догадаєтесь, знаєте чого? Як мінімум того, що це відео було максимально тяжко запланувати. Ні в кого не було грошей, ніхто не міг купити в мене нічого. Просто грошей ноль, як бачите, 800 тисяч. Але мій модератор Матвій кинув мені 4,2 лямчика, ну, позичив, так скажемо. Так що можете йому подякувати, тільки через нього, в принципі, виходить цей відос. Туди я, звісно, проігрую, ну, це вже таке, знаєте, це вже можна було не уточнювати. Так, ну що, гроші ми зняли і топаємо обмінювати фішечки. Так, я планував, а ну, скільки це взагалі виходить? 4,8 мільйон. Ух, ніфіга собі, а я навіть не очікував стільки, йома, я хотів всього лиш 10 тисяч фішок. Ну давайте тоді чисто на 3 мільйончика закупаємо 10 тисяч фішок, дзиньк. І на балансі у нас 10 тисяч фішок. Ух, йо-моє, ви собі це представляєте? Так, у мене взагалі є рулеточка. О, то у мене ще й рулеточка є, я взагалі офігенно. Зараз мені тут випадає М5 F10 і все, і буде супер, в принципі. Ну ніфіга, мені впадає преміум, слухайте, не так погано, знаєте. Значить так, зробимо сьогодні таку темочку. У мене є чат GPT, який мені буде говорити, куди ставити фішки, щоб я міг виграти. І от сьогодні ми йому спробуємо довіритись і подивимося, чи він зможе нас підняти. Ну, того, що темочка, слухайте, нормальна, він все ж таки знає більше, ніж ми, як ніяк. Я думаю, у нього тактики мусять бути. Значить так, давайте заходимо з вами. І зразу починаємо грати. По 3, ну, получається, 500 фішечок, 3 бомбочки, ну, все ідеально, коротше. І тепер я йому пишу. Так, я написав, що я ставлю 500 фішок на 3 бомбочки, і нехай він вибирає. Значить так, партія номер 1. Ставка 500, бомби 3, поле 5 на 5, ну, в принципі, все понятно. Значить так, він пропонує ставити, значить так, перший ряд посередині, другий ряд, друге. А, давайте я просто отак запам'ятаю, собі зроблю зараз скріншот. Так, ну що, я зробив скріншот, давайте розпочинаємо з вами гру і ходимо. Перша, чат GPT, ти альо, ти що, прикалуєшся? Пишу йому, що я тільки поставив на А3 і зразу програв. Давайте далі. Так, ну що, продовжуємо грати. Зараз він нам закинув таку тактику, натискаємо сюди, натискаємо сюди. Далі він хоче сюди, сюди. Опа, ніфіга собі. Так, блін, а нам щось не везе. Так, ну що, чат GPT нам придумав нову тактику, ставимо сюди, сюди. Тепер йдемо, виходить, який це ряд? Сюди ставимо, тепер ставимо сюди і сюди. Опа, слухайте, ну в принципі нормально, але щось якось малувато. Давайте я з вами чисто от, чат GPT, я готовий, все, я тепер буду тебе слухати, все, це капець. Так, ну що, я вирішив попросити в чата GPT зразу дві тактики, тому що я знаю, що якщо я зараз програю, знову альтабатись, це одним словом буде дуже довго. І, виходить, останні дві, ну, в принципі, нормально, слухайте, забрали. І давайте зразу я відкриваю наступну тактику. Тут він, я так розумію, пробує прямо відігратися. Давайте ми вставимо, ставимо, тут, виходить. Ой, блін, ну тут була все ж таки бомба, слухайте. Так, ну що, він нам дав нову тактику, давайте зразу по ній починаємо рухати, все як треба робимо, не будемо нічого пропускати. Тут і останнє, я надіюсь, тут, ну йомаю, в останній, ви що, на приколі? Так, ну що, під'їхала, виходить, новенька бомбочка, так скажемо. Ой, нічого собі, я так зараз спойлерив, можна сказати, зразу бомбу, ви що, на приколі? Давайте ми зараз кладемо, виходить, А3. О, ніфіга собі, він писав, що тут, можливо, буде бомба. Офігеть, як він це вгадав? Давайте пробуємо зразу А2, Б4, С5.
І D3, виходить, сюди. Опа, ну нормально, забрали. Так, ну що, він пропонує ставити на А1. О, ніфіга собі, офігеть. Давайте я йому дам шанс, другий шанс, знаєте. А1, А3 і А4. Далі Б3 і Б4. О, ніфіга собі, забрали, слухайте. Давайте чисто від себе. Ну от нащо, ну от нащо, ну хто мене це просив? Ну от, ну хто мене це просив? Мені чат GPT це, ну от ви собі представляєте. Ага, сказав, що зараз небезпечно і ставити тільки на Б4. Б4 у нас. Ви що? Ви на приколі? Алло. Ні, зливаємо до 5000 і все, і далі я включаюся, бо я щось бачу чат GPT, слухайте, ну я тут, звісно, теж винен, ну але що поробиш? Зараз він вибрав B4 і... Що? Ні-ні-ні, дайте мені шанс, я зараз просто оце все відіграю, і я вам кажу, ви що, ви що? Та ну йо-моє, це що таке? Я не поняв. Льо, я ці гроші зичив, не треба мене тут зливати, слухайте, давайте без оцієї фігні всякої, знаєте, ніфіга собі забираємо. Ну, знаєте, типу, трошечки якось воно странно виглядає, того що от деколи воно, ну от бачите, деколи воно дає, а деколи воно спрацьовує якось дуже-дуже дивно. Ну я не знаю, ну давайте я зараз спробую ось так поставити. Все, забираємо 1600. І давайте спробуємо ще раз зробити отаку темочку. І давай, оці три, останнє. Ух, забрали, слухайте. Мені здається, чи чат GPT щось трошечки він якось не доігрує так, як треба. Ну, типа, він вроді би все добре зробив, я не хочу спорити, але ніфіга собі, ви подивіться, я вже майже вернув наш баланс. Знаєте, я би трошечки поіграв на своїй тактиці, того що, ну, типа, чат GPT, він дуже довго це все робить, знаєте, треба згортувати ігру, йому писати, оце все, а в самому можна собі придумати щось і просто от йти. От як я зараз роблю, остання, все, найс, 2000. Все, і ми забрали з вами. І дивіться, я зараз роблю мало, все, хобана, забрали. Зараз я роблю отаку темочку, хопа, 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 давайте, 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 закриваємо. Блін, я навіть не знаю, попробувати закрити. Ну давайте зроблю так. От та. Ай, рівно в бомбу, ви собі це представляєте? Ну як це називається? Ну йомо, я не знаю. Ні, ну це просто капець. Я трошечки вже, звісно, в шоці. Та що це таке? Ну, типа, я не проти, звісно. Ну, мені, в принципі, подобається, як чат GPT це все робить. Він як мінімум розраховує, я йому кажу, де бомба була. Ніфіга собі, 2500 забрали. Чат GPT, як мінімум, він розраховує, ну, а я просто на рандом тикаю, так що тут зрівнювати, в принципі, нема що, тому що, ну, це понятно, що тут як він якби ліпше буде. Ми забрали з вами 4000 фішок, ніфіга собі я заігрався, поки говорю з вами. Офігеть, слухай, давайте якось менше, ну хотів забрати оту останню і вже забрати, ну я ну це капець, вже навіть заговорююсь. Слухайте, ми ще з вами забрали 2000 фішок, ви собі представляєте? Слухайте, мені щось більше подобається, поки що, як я це роблю. Ну, звісно, це звичайне везіння. Чат GPT, як я говорив, він робить розрахунки, оце все, він там якось там щось він там прораховує, рахуйте, він знає якийсь бюджет, всяке це во. А я що, от дивіться, от бачите, проігрую того, що в мене немає ні тактики, ну нічого, я просто на рандом собі тикаю, от якісь картинки роблю, дивіться, от. Ну от дивіться, я міг би забрати, якби якась була тактика, а я просто картинку хотів зробити красивеньку, ви собі це представляєте? А ну давайте спробуємо зараз з вами, ага, ну я те поняв, воно мене в моменті злило, воно навіть не хотіло послухати, що я хочу тут зробити, це капець. Все, та ну йомою, ви собі представляєте, я хотів сказати, все, забираємо, тому що не треба ризикувати, і воно мене просто злило. Все, давайте хоча б вже це заберемо, бо це просто капець. Ні, ну я не знаю, ну, щось, та ну, два рази підряд, ви що, взагалі на приколі? Так, стоп, ми зараз можемо забрати, яка наступна? 2 500 нехай буде. Блін, а зараз хочеться 3000, знаєте? Ну давайте, остання. Все, це просто без коментарів, я не знаю, що тут сказати. Ви собі представляєте, 2500 міг забрати і просто-напросто програв. Ну, звісно, я ще поки що от зараз, в даний момент, я в плюсі на 1000 фішок. Хоча я вже був в плюсі на 5000 фішок, а це, по-моєму, 1,5 мільйона, йо-моє. Ніфіга собі, плюс 3000 фішок, офігеть, я тут просто собі тикав, тикав і тут 3000 фішок золота, ви собі це представляєте? Ну, от чисто банально, я зараз, ага, хотів сказати, добиваю 1500 і забираю. Ну да, конечно, конечно, добиваю. Навіть зараз, дивіться, от зараз по-любому буде бомбочка, ви дивіться, я не зупинюся, от я це знаю, ну йо-моє. От, і останнє, тут бомба, ну от дивіться, як я це прочитав, ну це понятно, що там була бомба, йо-моє. А це капець просто, ну йо-моє. Ну, в принципі, поки що не так обідно, тому що я зараз плюс-мінус ще в нулі, знаєте. Ні, я вже, в принципі, виходжу в мінус, тому що от зараз мене зільє, попередні три рази мене злило, ну це просто капець. Ага, я поставив 500 фішок і просто забрав зразу. Причому 0 забрав, ну от офігенно, знаєте. Ну, забрали як мінімум 2000 фішок, ну вже хоча б щось, знаєте. Ну от як в останній, в якій я хотів вже забирати, от іменно там стоїть бомба, воно що мене читає, чи що, я не розумію, ну як це так може бути? І тут прямо я ще й пропустив, причому, ну як? Ні, ну я не знаю, ну це просто якийсь Та ви Ні, все! Ага, він мені пропонує отаку темушку зробити, ну погнали. Значить так, попробуємо зараз це зробити. Ну я сумніваюся, що воно вийде, тому що я пробував вже всякі такі теми. Ну, дивіться, воно просто підряд там пішло, ну це що таке? Ага, воно просто таку змійку хоче, ну окей. Ніфіга собі, ви що, на приколі? 3000 фішок? Ладно, йдемо до чату GPT далі. Ой-ой-ой, він що, здурів? Чи що це таке? Йо-моє, та ну нафіг. Мені здається, шанс максимально маленький, ні, ну. Та ну, зразу? Ні. Треба його ще просити, тому що, ну, це просто капець, йо-моє. Ага, він просто стрілочку вверх хоче, ніфіга собі. А кстати, прикольненька темочка, а давайте ми зараз це попробуємо зробити, тому що воно виглядає, слухайте, прикольно, ніхто таке, мені здається, ще не робив навіть. Шо? Чат GPT, ти що, на приколі? Офігеть! Давайте його ще просимо. Я думав, це не зайде, 3000, ви що, на приколі? Ага, ще раз хоче ікса, ну окей. Ага, мене зразу зливає далі. Ух, йо-майо! Та ну, ви що, на приколі? Мені здається, це дуже жорстко. Ну, погнали, звісно, попробуємо. Я лякатися, прям, знаєте, жорстко не буду, але мені здається, що це нереально. Ну, як бачите, в принципі. Давайте дам навіть зразу другий шанс. Мені здається, таку тему неможливо намалювати. Типу, мені того разу повезло, рахуйте, а от щоби ще раз так повезло, а ще тим більше повністю, ну от дивіться, дві підряд. Ага, ну він хоче знову рамку. Ну, погнали, будемо пробувати малювати цю рамку. Ну, але я щось максимально сумніваюся, то що, ну, ви собі представте, от її всю замалювати, ну це, мені здається, неможливо. Давайте я ще два рази чисто попробую, ну, але це, сумніваюся, це максимально маленький шанс. Звісно, воно просто-напросто зливає. Ну, от знаєте, дивіться, воно весь час так ніби сидить десь там по кутах, ну, але щоб воно стояло весь час по кутах, ну, це максимально маленький шанс. Ну, коротше, в принципі, давайте попробуємо ще раз цю стрілку намалювати, ну, але мені здається, що вона вже не... Давайте маленьку попробуємо. Ну, хоча ні, давайте... Ага, ну, офігенно. Ліпше би ту маленьку забрав, йо-моє.
Ага, ну коротше, все понятно. Окей, він хоче зробити букву Т. Ну, це прикольно. Ага. Нормально, конечно. Ні, ну нормально ви придумали, йомаю. Давайте я зразу почну з цього. Так, нас там не злило, значить є шанс. Ну ніфіга, нема шанса, коротше, все понятно з вами. Попробуємо догори ногами, давайте догори ногами, то що мені здається, що шанс максимально маленький зверху забрати. Ну все, 2000 фішок забираємо, йома, я вже заплітаюся, капець. Давайте попробуємо забрати оцей просто квадратик такий. Ну, типа, не квадратик, ну ви поняли. Ну, з часом відчуття, що воно реально мене вже починає зливати, то що ми підняли до 15 тисяч і все, ми більше до того моменту просто дойти ну ніяк не можемо. Ну, хоча, знаєте, 4 тисячі фішок забрали, але що нам ці 4 тисячі, всього лиш 12 тисяч. Давайте попробуємо 5 бомб поставити. Ну, але мені здається, тут взагалі без шансів, ну да. Не, ну це якийсь прикол, знаєте. Ну, дивіться, що це таке? Воно просто наді мною прикалується, чи що воно мені не дає просто навіть вийти, ви розумієте цю тему? Ага, я міг забрати 3000, але пішов далі. Ну, все понятно, в принципі, база, знаєте. Ні, та це без шансів. Давайте попробуємо 20 мін, просто поставимо в рандомне місце. Ну, нехай буде тут. Ну, звісно, воно мені не дасть. Давайте чисто на рандом ще раз попробую, от сюди. Конечно. Давай останній раз. Останній, останній, останній. Ну, все понятно, коротше. Давайте остання ставочка. Якщо мене зараз не заходить забрати у цей весь. Ага, ну все понятно. Ні, знаєте, 5000 я залишу ще на наступний відос. У мене є ще одна ідейка по цьому казино, як зробити. От чат GPT нам не дуже допоміг, але можна зробити ще одну темочку. Якщо ви хочете це побачити, то в принципі, я думаю, назбираємо лайків так 50 і можемо тоді подумати, щоб зняти таку відосик. А на цьому, в принципі, дякую всім за перегляд, дякую, що ви дивилися це відео. Я надіюсь, наступне відео вийде ще цікавіше. На жаль, чат GPT нам все ж таки не допоміг. Можливо, його треба було слухати, звісно, трошечки більше, ну але знаєте, якось він дуже криво якось це все робив, мені воно не дуже зайшло. Знаєте, можливо, попробуйте таку темочку, можливо, він вам допоможе. Так що все, всім дякую за перегляд і всім пока.